Да, дитячий будинок, поїхали!
Доброго дня.
Доброго. Для когось добрий, а хтось працює в дитячому будинку.
Мені потрібна дитина.
Потрібна. Потрібна дитина.
Да, з великим ротом.
Та.
Я хочу, щоб
Анна Сергіївна!
Так.
Я не хочу спати.
це цього хочу.
Що це за запах старої хуйні?
Льоша, це ти. А. Я думала, ти всявся, а це, ну да, може бути.
Я вже не сявся 2 дні.
А!
Ну, як бачите, Льоша може сам про себе вам розказати.
Рекорд!
Та я не думаю, що вам треба балачки, правильно?
Льош. Да.
А вам давайте розберемося з віковою категорією.
Мене тут ніби нема.
Льоша,
Що?
іди нахуй.
Поняв?
Сюди, сюди, Льош, сюди.
Ви знаєте,
Тирям, тирям, пам, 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 тиря-ря-ра-та-та.